Від Матея Святого Євангелія читання. Того часу увійшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида! Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона підійшла і вклонилась йому в ноги і каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. Друзі, давня традиція підкреслює наполегливість хананеянки, яку ми зустрічаємо в сьогоднішньому Євангелії. Августин каже, що ми молимося для того, щоб розширити нашу волю до прийняття того, що Бог збирається нам дати. Інше читання показує, як жінка є прикладом правильного ставлення до Бога, поєднання смирення і сміливості, пошани і непокори. Ми є створіннями, а Бог є Богом. Проте Бог запрошує нас до близькості з Ним. Але я хочу наголосити на читанні, зумовленому іншим. Старий Завіт наполегливо говорить про чужинця, вдову і сироту. Етичне життя в біблійному контексті – це тиск цих людей на нас. Вони тиснуть на нас навіть тоді, коли ми не хочемо цього. Вони тиснуть на нас навіть тоді, коли б ми дуже хотіли, щоб вони просто пішли геть. Ми, церква, є тілом Христовим, тому люди приходять до нас, вимагаючи їжі, підтримки, дружби, любові, притулку чи звільнення. Часто ми піддаємося спокусі зробити те, що спочатку робить Ісус і що роблять учні, сказати їм, щоб вони відійшли. Ми перевантажені, зайняті і заклопотані. Нам не можна турбуватися. Але все християнське життя полягає в тому, щоб пам'ятати про страждання і потреби надокучливого ближнього. Тому, кохані, хай наша підтримка, дружба та любов проявляється насамперед до тих надокучливих ближніх, особливо коли нам це тяжко вдається. І нехай Господня любов перебуває поміж нами.